Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі ПравдаПроБрехню, де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про те, як міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, оперуючи російськими пропагандистськими наративами, розказував по, про загрози суверенітету Угорщини. Про що мова? Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто днями виступав на міжнародній конференції з європейської безпеки у Мінську. І е, де він заявив про е, небезпеку нового поділу світу на фракції. Він почав свій виступ російською,
Добрый день, уважаемые министры, дорогие коллеги, дамы и господа. Спасибо э, за то, что я могу представить э, вам позицию Венгрии о глобальной безопасности.
а далі продовжив англійською.
Теперь давайте будем все вместе будем надеяться на то, что за эту дискуссию нас не осудят в Брюсселе.
Будемо сподіватися, що в Брюсселі нас не засудять за дискусію тут, говорить дипломат. Сіярто додав, що Угорщина має свою позицію, за яку її критикують. Ключове слово сьогодні – це суверенітет. Ми, угорці, дотримуємося свого суверенітету. Є певні сили за межами країни і актори всередині нашої держави, які хочуть, щоб ми відмовилися хоча б від частини свого суверенітету, але цього ніколи не станеться. За його словами, Угорщина відчуває велике занепокоєння у зв'язку з конфліктами, тому він пропонує підтримувати контакти та діалоги для їх вирішення. Ми повинні не спалювати мости, а створювати зв'язки.
Давайте остановимся с вот этой практикой сжигания мостов. Давайте строить мосты между нашими.
Замість того, щоб спалювати мости, будуйте їх, говорить угорський міністр. За його словами, відсутність діалогу в Європейському Союзі привела до менш безпечного та конкурентного простору. Якщо найближчим часом ми не побачимо фундаментальних змін, світ знову розділиться на блоки, і для нас це нічний кошмар, виходячи з досвіду, який ми мали, говорить Сіярто. Ну, відкриємо таємницю для пана Сіярто, світ уже і так розділився на блоки і фракції, і виною цьому діяльність Росії, такої улюбленої країни, в яку любить літати угорське керівництво, і він також любить обніматися з цими очільниками. Так от саме ці кремлівські очільники створили оцей поділ і наплодили купу різних організацій, які і надалі пробують у своїй структуризації поділити світ на таких собі ущербних, неущербних, гегемонів, не гегемонів, залежних, незалежних і так далі, так далі. Але де ж тут російські наративи, про які ми говорили? Так? Буквально у кожному реченні Петера Сіярто. Ну, ключовий момент про те, що Сіярто говорить, що начебто угорському суверенітету щось загрожує. Питання тільки, а з якого боку? З боку України? Ну, нам зараз навряд чи до Угорщини. З боку Росії? Так вони ж з ними кожного дня обнімаються. А з боку Європи, з боку Є С?
То тоді постає питання, а чому ж тоді вже багато років Угорщина залишається в цій спільноті, і чому угорський очільник, який вже багато років керує Угорщиною, не ставить питання про те, щоб ну вийти з цього ганебного блоку, який утискає суверенітет угорської держави? Чомусь на це Орбан не рішається, і чомусь Сіярто в цьому йому не піддакує, да? Але ж вони бідкаються про суверенітет. По великому рахунку, ці бідкання про суверенітет є великою маніпуляцією і фактично російським пропагандистським кліше. Саме Росія створює уявлення у тих, до кого може достукати за допомогою своїх каналів пропаганди, про те, що Є С – це щось таке, куди тягнуть силою, це щось таке, де вас, коли ви туди зайдете, відберуть суверенітет, свободу, економіку, гроші і скажуть, що сидіти і виконувати все, що там заманеться якимось там очільником цього страшного Є С. Саме таким подає його російська пропаганда для своїх громадян. І ось недавній приклад, саме так намагалися про російські пропагандистські ресурси у Молдові подати Є С для громадян Молдови, дискредитувати його у будь-якій, в будь-яких варіантах, наголосити на тому, що якщо ви вступите в Є С, то ви завтра будете бідними, якщо ви не вступите, то будете, в принципі, такими, як були і сьогодні, а можливо, краще, якщо приєднаєтесь до тих, знову ж таки, пустих і пустопорожніх утворень, які мавпує і генерує Російська Федерація, створює ці різні брікси, шмікси і так далі, які, в принципі, не наповнені будь-яким економічним, політичним і взагалі міжнародним толковим змістом. Проте, звичайно, що Петер Сіярто це не може оголосити, а розказує про загрози з боку Є С. І тут він маніпулює вдруге. Чому? Тому що він дорівнює, прирівнює, вірніше, і ототожнює суверенітет держави з тими заявами, тими рішеннями, які приймає його керівництво, а це зовсім інші речі. Суверенітет Угорщини в Є С ніхто не утискає, ніхто не говорить, що ви порушили там якісь кордони, ми зараз кудись там перейдемо, що там захопимо. Ніхто не говорить про те, що ви там якісь такі, не такі, всі вас вислуховують. Ось буквально недавно ми записували відео, де розбирали заяву і виступи Орбана у Європарламенті, де він, в принципі, по великому рахунку зачитував російську методичку, проте ніхто його там не освистав, всі його послухали і, звичайно, що дипломатично і цивілізовано виказали свої думки. Тож, про які утиски говорить Сіярто, да? А якраз тут оце маніпулятивний момент, де, в принципі, владу дійсно Орбана критикують за необґрунтовану позицію щодо допомоги з боку Є С Україні, по необґрунтованому і взагалі надуманих прикладах блокування різних європейських ініціатив. І це угорське керівництво прирівнює до тиску на суверенітет. Ні, це тиск на позицію окремої людини, окремої партії, такої як Орбан і такого, такого як Сіярто, але не суверенітет, але не тиск на країну і її суверенітет. Отут полягає ключова маніпуляція, яка теж є такою собі місточком до російської пропаганди. Ну, а щодо місточків, раз ми вже згадали, то, знову ж таки, це черговий популістичний заклик і не більше, бо ми чули вже про налагодження дипломатичних стосунків, місточків і так далі, і так далі, і від Орбана, і від Сіярто десятки разів. Це все е, чергове пропагандистське кліше про те, що ми за мир, ми проти війни. Проте ніхто з них, ні Орбан, ні Сіярто, ні разу не обмовились конкретно, що ж вони пропонують у цьому мирі, який вони бачать, як вони його пропонують, хто на яких кордонах зупиняється, хто куди відводить війська, хто платить контрибуції, хто відповідає за жертви, які були нанесені війною в Україні з боку Російської Федерації. Ну і ще один ключовий момент, як, можливо, така, знаєте, вишенька на тортик. Він говорить тут про конфлікти, і, звичайно, що він натякає на конфлікт в лапках, а по-справжньому це війна в Україні. Проте ні одного разу він не говорить, чому почалася ця війна, хто її розпочав, хто є головним агресором цієї війни і хто вбиває українських громадян. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, ставте дзвіночок, тисніть лайк і підписуйтесь на наш канал, канал ПравдаПроБрехню.